Сядьте у вихідне положення, сидячи на підлозі, поставте ноги якомога ширше, зігніть під прямим кутом в колінних суглобах і натягніть стопи на себе. У вихідному положенні ваші стопи мають бути на п'ятах, а пальці стоп мають бути направлені вгору в стелю. Руки тримайте перед собою, спину по можливості якомога рівніше. Одночасно покладіть обидва стегна на підлогу, зафіксуйте на долю секунди це положення. Потім покладіть руки по боках від передньої ноги і нахиліться максимально вниз. Нахил виконуйте за рахунок тазостегнових суглобів. Спину також намагайтесь триматись якомога рівніше, саме під час нахилу безпосередньо. Не поспішайте, поступово збільшуйте амплітуду нахилу. Живіт тримайте підтягнутим весь час, і коли опускаєте вниз обидва стегна, не округляйте автоматично спину. Ваша спина не має завалюватись назад. Зберігайте природній вигин вашого попереку і голову тримайте над грудною клітиною.